В умовах українських реалій, коли Україна ціною життя та зусиллями українських військових відстоює свободу і територіальну цілісність, пріоритетного значення набуває національно-патріотичне виховання. У нашому навчальному закладі здійснюються системні заходи, спрямовані на посилення відчуття патріотизму в учнів, формування нового українця, що діє на основі таких національних та європейських цінностей.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українські дітлахи. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.